Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. А чи чули ви щось про зіньківську ковбасу, яка вражає запахом, смаком і надзвичайним темним кольором? Саме про таку ковбасу кажуть чорна ковбаса, і цій страві більше сотні років. Батьківщиною цієї страви є мальовниче село Зіньків на Хмельниччині. Саме тут з давних давен виробляють і дивують всіх неймовірним ароматом та кольором цього продукту справжньої чорної ковбаси. Відрізняється ця ковбаса від звичайної домашньої способом випікання. Раніше розпалювали піч, ставили на каміння металеву бочку без дна і навішували до 30 кілець ковбаси. Далі палили дрова, бажано черешню, і дим проходив через бочку. І коли ковбаса ставала теплою, то почергово ці кільця знімали, намащували свинячою кров'ю. Коли висохали, знову намащували свинячою кров'ю, це робили 3-4 рази. І так вона запікалася і ставала чорною. Але ж, звичайно, в наших умовах немає зараз, ну, мало в кого, скажімо так, є піч, і в кого є піч, то потрібно, щоб ще й було бажання її зробити. А я зараз спробую зробити цю ковбасу в звичайній духовці. Для початку я взяла ошийок. Ошийка у мене 3,5 кг, і я, бачите, так мілко його нарізала десь такими кубиками сантиметр на сантиметр. І так як ошийок не жирний, то я хочу додати десь пів кілограма сала. У нас сало на Одещині не вміють виробляти, не знаю, хай може десь є в вашому населеному пункті люди, які гарно обсмалюють сало, але ж у нас нема. На базарі купляю, я тільки засмучуюся, коли бачу, на якій підошві його подають. Як я знаю, як мій чоловік колов порося і обробляв сало, і тут ніякого порівняння нема, але ж що зробиш? В квартирі не будеш тримати свиню, <laughs> колоти і обробляти. Сало ріжу дуже дрібненько, десь такими кубиками пів сантиметра на пів сантиметра, тому що у мене взагалі не дуже люблять жирні ковбаси. Але трошки добавлю, бо ошийок зовсім не жирний. Ось так я нарізаю і буду додавати до м'яса нарізаного. Дивіться, ось які шматочки невеликі. Робиться ковбаса дуже швидко, за 2-3 години можна її зробити. Я підсмажила перець на сковороді сухій, і зараз я буду в ступці його перетирати. Дуже запашний виходить, набагато запах кращий і інший, чим цей, що ми купляємо мелитий в пачечці. Так що раджу спробувати.
Спочатку підсмажити, а потім перетерти в ступці. І оцього перетертого перцю я буду брати столову ложку на таку кількість м'яса. Без гори, ось так. Але ви знаєте, потім як спробувала ковбасу, то можна було ще додавати більше. Не було такого печіння, але запах був дуже гарний. І додаю 2 столових ложки солі, ось так, як набираються, можна сказати, з гіркою. Ось для цієї кількості це буде достатньо. І тепер у мене ще листочок. 4-5 штук листочка кладу, але ж листочок потім буду виймати. І гірчиці. Гірчиці у мене одна пачка, це 20 грам. Мені дуже подобається з гірчицею з цілою. І 300 грам чеснику. Чеснику даю багато, він не помішає. Листочок, як м'ясо настоїться, бо як ми змішаємо цей фарш, то йому потрібно постояти, ну, хоч би 2 години. А раніше взагалі робили це на ніч і виносили в холодну кімнату, і воно стояло там. І додаю 500 мл холодної води кип'яченої. І все. Зараз почну все змішувати. Вимішувати потрібно буде довго, щоб рівномірно спеції, сало, все розподілилося по нашому м'ясі. Якщо вам цікаво дивитися мої відео, якщо ви зі мною готуєте, випікаєте, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки.
В коментарях.
В коментарях обов'язково пишіть, які ви ще відео хотіли подивитися в мене на каналі. Ось так я залишаю на 2 години. Пройшло 2 години, я беру кішки, я купляла на базарі, вони вже готові, почищені в солі, тільки перемила. І ось я беру їх довжиною 60 см, ось такі невеликі шматочки, щоб ця ковбаса буде зв'язуватися вдвоє, не скручуватися в колечко, як в равлик, як ми звикли, а це буде навпіл зав'язуватися два кінця, і тому що її вішали на палицю, на бочку. Ось так я зав'язую і тепер починаю начиняти ковбаски. Вони начиняються швидко. Саме головне, як начиняєте, щоб не напхали дуже багато м'яса в кишку, щоб при випіканні вона не тріснула. Тому що, як так трошки послабити, я зараз вам покажу, як начиняю, я спочатку його так підтягую м'ясо, бо кишки теж бувають різні, бувають тоненькі, бувають товсті, то вже так підтягуєте і далі начиняєте. І коли вже майже начинена кішечка, то я її отак притискаю, роблю такою трошки плоскою, ось так. І якраз нормально це, і не буде при випіканні вона лопати. Зараз я вам ще покажу. Ось так притиснула трошки І зараз трошки ще дочиняю і буду зав'язувати другу сторону. Ось, дивіться, я розподілила, потрогала отак, воно якраз гарно начинено, не дуже і не зовсім мало. І зав'язую цей кінчик і буду зв'язувати два кінчика між собою. Зараз, якщо у вас є помічники, звичайно, це набагато швидше робиться, але і самому можна спокійно зробити ковбасу. Ось так я зв'язала. І тепер буду зв'язувати між собою. Ось таким чином. Так, добре, бачите, вона трошки не повна, але ж серединку треба знайти. Зараз ще одну начиняю. У мене духовка вже прогріта до 200 градусів. І я випікаю ковбасу десь орієнтовно 40-50 хвилин. Я її не проварюю перед тим, як випікати. Достатньо мені того, що я її запікаю в духовці. Ось знову беру таку 60 см кішки і начиняю, вони дуже швидко начиняються. Якщо ви хочете колечками, то беріть більшу, зв'язуйте. Просто що ця ковбаса чорна, вона повинна промащуватися свинячою кров'ю. І якщо воно буде в колечку, то рівномірно не промастиш. Через що зав'язували ось так вдвоє. Зараз я цю другу ковбаску вже зав'яжу і буду вже ставити їх випікати. Поки вони випікатимуться, я вже буду дочиняти інші. Ось так беру і зв'язую між собою. І це вже у нас друге кільце готове. Ось я виклала на деко, на пергамент і кладу 1 столову ложку смальцю. І тепер беру зубочисткою, проходжуся ось так два рази, проколюю дирочки, щоб не розірвало в духовці. Все, і ставлю в духовку хвилин на 20. Ось 20 хвилин пройшло. Я беру повторно, бачите, воно прям витікає так, повторно проколюю зубочисткою, щоб їх не порвало, і вже можна спокійно буде запікати. І ставлю ще на 20 хвилин. Ось, вже вона готова, але, бачите, вона ще не присмажена. Тепер я виймаю її і намащую ось так силіконовою щіточкою, намащую свинячою кров'ю. І знову буду ставити запікати. І тепер вже через кожні 5-10 хвилин я буду виймати її і промащувати слідуючий шар, щоб вона була чорною. Ставлю ще на 10 хвилин.
Ось, тепер я хочу, щоб вона з обох сторін була така, я її переверну. Вже як перевертаєте, вже не буде витікати сок з його. Зараз я зубочисткою пройдуся і побачите, що, бачите, вже вона вже припечена, вже нічого боятися, вже кишки не порвуться. І тепер цю сторону я також обмащую свинячою кров'ю і знову буду ставити десь 5-10 хвилин. Як вона починає запікатися і починає вже сторона блистіти, я виймаю і слідуючий раз намащую. Ось так. Вже можна було і виймати, вона вже гарна, але я хочу вже добитися до такого чорного кольору, щоб вже вона була така, як потрібно. Ну, ще один раз вирішила намастити і вже буду показувати, яка вона, щоб мені теж не пересушити саму ковбасу. Ось, дивіться, вона ще шкварчить. Запах такий. Дуже пахне чесничком. Дуже така гарна. Дивіться, яка вона в розрізі. Дуже смачнюща. Обов'язково приготуйте і напишіть в коментарях, як вам. І до зустрічі!